Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Трохим. Країна тисячі річок. Колись давним-давно, коли ще твоя прапрабабуся була така маленька, ой ні, така велика, як ти, була на світі країна тисячі річок. І була вона завбільшки якраз така, що усім річкам у ній вистачало місця. А річки ті були надзвичайні. Вони не просто пливли собі з витоків до гирла, з гір до моря, ні, вони були живі. Звичайно, ти можеш сказати, що і наші річки теж живі. І це правда. Але річки тої чарівної країни були живі, як ми з тобою. Вони вміли розмовляти і робити добро, а ще вони вміли сміятися і радіти. Береги були їм за вбрання, а мости і місточки за пояси чи намиста. І коли котрійсь річечці зводили новий місток або на берегах садили дерева і квіти, то вона хвалилася перед подружками, як дівчинка новою сукнею чи спідничкою. Річки раділи і вранішньому сонцю, коли перший вітер нового дня брижив їм воду, і в ті брижі набиралося стільки червоного золота, аж різало очі. І річка ховала ті скарби на дно, щоб потім поділитися ними. Раділи вони й при західньому сонцю, коли теплий рожевий серпанок з кожною хвилиною густішав, темнішав, аж поки ставав фіалковим і танув у чорноті. А особливо раділи вони райдугам. Кожна річечка підставляла їм своє люстерко, і райдуги бачили себе у тисячі дзеркал. Тому цю країну так любили райдуги. Люди в тій країні жили щасливо, бо усі колись були дітьми. А дитинство – це найщасливіша пора, і річки не давали дорослим про це забути. Коли хто-небудь дивився у річкове плесо, то неодмінно бачив себе дитиною і згадував усе найкраще у собі. Коли було треба, річки цієї країни дарували людям те сонячне золото, що збирали на дні. І тоді у людей ставало золоте серце, золота душа, золоті руки. Словом, гарно жилося у тій країні. Аж поки... Але зачекай.
Жила собі там дівчинка Орися, просто над річкою, і щоранку бігала до річки вмиватися, а потім зазирала уважно їй в очі і гомоніла про те, про се. Орися дуже любила поспати і завжди просипала світанок, а річечка ж прокидалася ранесенько. Тому дівчинка починала день такими словами. Доброго ранку, річечко, як поживає сонечко? До речі, сонечко могло порозмовляти з річками тільки на світанку або при заході. Тоді воно стояло низько-низько, а до полудня підбивалося високо-високо, і голос сонця з такої височини до землі не долинав. Тому то річки так любили схід і захід. Тоді вони могли погомоніти з сонцем досхочу, розпитатися, що діється на світі. А дівчинка Орися ніколи в житті не розмовляла з сонцем. Вона про все розпитувала у своєї річечки, довго-довго просиджувала коло неї, бовтала руками, ногами у воді, сто разів вмивалася, милувалася на себе, ловила то карасиків, то окунців, а то й хмарку чи райдугу, і тішилася, а вже потім ішла додому. Але одного разу сталося не так. Орися вранці вибігла до річки і ще здалеку побачила, що річчине личко брудне і заплакане. «Ой, а де ж мені тепер вмиватися?» – зойкнула дівчинка, а потім схаменулася і присоромлено спитала: «Річечко, що це з тобою?» Річечка гірко заплакала. «Не знаю, сама не знаю», – відказала вона. Біднесенька, вона була вся у масних лискучих плямах, які подекуди мінилися веселкою, але це були зовсім не веселки, бо за якусь мить усі барви змінювала одна чорно-сіра каламуть. Орися не могла на це дивитися. «Ой, ой, що ж робити? Що тепер буде? Річечко, ти ж розумніша, скажи, чим тобі допомогти?» Річка помовчала трохи, а потім відповіла. На світанку я розмовляла з сонечком і попросила його випалити ці плями. Тепер треба почекати до полудня. Не сумуй, Орися. Ану ж, побоже. Але ж це боляче, розпачливо вигукнула Орися. Нічого, я готова потерпіти, заспокоїла її річка. Тільки щоб не жити з цими плямами.
Дівчинка ще трохи постояла і пішла додому. Тато з мамою вже знали про біду, але тільки розводили руками. Настав полудень. Сонце пекло немилосердно. Усі річки аж схудли від спеки, але плям ставало все більше. Орися знов побігла до річки. Бачиш, сонечко не допомогло. Що ж тепер ти будеш робити? Я, я попрошу вітер допомогти мені. Нехай повіє сильно і зітре ті плями, відповіла річка. І справді, під вечір знявся вітер. Він був такий сильний, що виривав з корінням дерева і зривав з будинків дахи. На ранок буревій вщух, але, але річечка чистішою не стала. Навпаки, вона зробилася сіра і каламутна, і в ній вже не можна було ні вмитися, ні навіть побачити власне віддзеркалення. Вона весь час хвилювалася і здригалася. Орися спитала: Що ж, що ж, що ж тепер ти будеш робити? Дивися, якої біди накоїв вітер, всюди лежать повалені дерева. Що буде далі? У відповідь річка простогнала. Я попрошу хмари допомогти мені, нехай проллються дощем і змиють ті плями. І справді невдовзі почали збиратися хмари. Вони збиралися, купчилися, кружляли на місці, аж поки зовсім затулили сонце. Країну тисячі річок огорнув морок, і раптом вдарила злива. Це була жахлива злива з громом і блискавками. Це була довга-довга злива. Вона тривала з полудня аж до ранку. Усі ріки повиходили з берегів, і на ранок країну затопила повінь. Аж тоді люди посідали в човни, попливли до найвищої гори, тої самої, звідки брала початок Орисина річка, і зібралися раду радити, що ж робити далі. Як порятувати річки і як врятувати свою країну. Радились вони довго, а тоді взялися до роботи. Усі, і старі, і малі. Одні плели сіті, інші носили пісок, ще інші чистили русло, і ще, і ще. Я, правду кажучи, не дуже знаюся на тому. Словом, робили все, що треба, усі гуртом, не покладаючи рук, три дні і три ночі. А на четвертий ранок вода спала.
Будиночки вигулькнули на поверхню. Їм ще тільки залишалося обсохнути. І річечка була чиста, як сльоза. Люди і ріки поверталися від горя до радості. Вони вже знали, що таке горе, і навчилися цінувати щастя. Орися підбігла до річечки і загукала: «Річечко, річечко, яка ти гарна!» І обняла її з розгону, і булькнула в воду з головою. А коли вигулькнула на поверхню, то не плакала, а сміялася від щастя. Кінець казки.